Це Костопільський лісгосп, бывший, по всій видимості, базальтовське колишнє лісництво. Дорога на Любашу. Оце я колись тут 2-3 роки назад знімав, як крадуть ліс. Як крадуть ліс. Ну, я вже бачу, вкрали, бо там була санітарна рубка, тоді була санітарна рубка, і вже її немає. Вже після санітарної рубки повністю вирубали. Це, я вам скажу, на протязі 4, не більше років провели санітарну, при мені її проводили. І вже потім і вирубили суцільну рубку. На санітарній вкрали найкраще тоді. Ну, це стоїть для показів, щоб ви зрозуміли, що це показушка. Показушка лежить, а весь ліс крадеться безпосередньо із лісу, а не з цього складу. Ну, от що тоді, коли я знімав той сюжет, отоді тут була така, що посаджені культури, це 4-5 років назад, 4. Посаджені культури, дуб і все таке. Я тоді зняв, ходив там по тих дубах і нічого не знайшов. Не знайду і зараз. Зараз туди важко зайти. Дубом там, звісно, і не пахне. Це дике насадження. Це, я вам скажу, лісники вкрали, проімітували посадку, догляди. Але в натурі там бур'яни. Ну, не бур'яни, самосів, ліс. Вирос, тут шикарні дуби, розумієте? Тут були дуже гарні здоровельні дуби. Їх вирізали і по факту мали посадити дубняк. Ну, ніякого дубняка немає, то корчі виросли, бачите? Корчі. Оце така культура лісового господарства. Корчі. Вирощувати корчі. Вони вирубають, бачите, ото залишилось пару дубів тут. Вирубають гарні дуби, які посадили там ще поляки, може, ще там Російська імперія. Бачите, ті сосни, їх пару штук осталось. А самі нічого не садять. Ці укрожопі жовто-блакитні інваліди посадити нічого не можуть. От, подивимося, це свіжі культури. Свіжі культури. Ну, це, бачите, таке місце показательне. Це в них тут показушне місце. От. Подивимося, яка у них показуха.
Кабани порили там внизу, чи що там. А і тут дуб посадили, бачите? Бачите, це з краю. Там далі все заросте, і там заросло. Ну і де той дуб? Де той дуб? Сосна. Ну, біля краю вони ще сапають, знаєте, щоб привезти журналіста, там ще когось. А далі? А далі, бачите, йдемо. Далі вже нема. Сил не вистачило. <laughs> На 10 метрів тільки сил вистачило. От іду. Нарешті дуба побачив. І дуба рахітного, і ще дуба рахітного. Ну, що сказати? Що сказати? Ніякої культури. Злодійство, тупість, воровство. Вон сосна, бачите, сосна ще трошки десь вилазить. Сосна. Тут було соснове. Тут вирубали сосну, гарну дуже сосну. Я тут був, тут назначили, ще раз скажу, санітарну рубку. І зразу видно на другий рік суцільно. Тут була гарна дуже сосна. Украли, та й все. Але поряд тут кругом граб дуб. Не знаю, чого вони посадили тут сосну. Тут прекрасний дуб росте. Прекрасний дуб. Тут, бачите, вони які здоровенні дуби. Оці придурки люблять красти дуби, а садити сосну. Вон. Дуб, рядочок дуба. Це вони заклали пробну площу. Бачите, які тут пеньки. Тут були дуби гарні. Небагато, але були. Що це за пробна площа? Ну, хазяйство Болоховця. Це вручну оттаптували, бачу, ногами. Ногами ходили. Видно, хтось приїжджав, провіряючий, то обтаптували. 25-й квартал, лісовій культурі 0,6 гектара. 23-й рік, минулий рік. А оце те, що вони рубають і кидають, бачите? А це, щоб ви зрозуміли, який тут ліс був. Бачите? Ну, дуби тут вкрали, розумієте, тут було багато дубів, але вже їх 20-30 років страшно покосила чума ця, ці лісники сучасні. Рідко-рідко, де вони залишилися. О, це скоро буде, до речі, оце місто Костопіль, символ цього Костополя, дубовий листок з жолудями. От.
Все тут украли скоро. Оце типові ліси. Тут такі дуби, я вам скажу, по 35 метрів. Величезні. Вон я бачу один. Це якийсь заказник тут. Але їх скоро вкрадуть. Ну, гарні дуби тут вже давним-давно вкрали.